Доброго дня! Це черговий дайджест із головними новинами за минулий тиждень від Часу Чернігівського. Поїхали! За минулий тиждень росіянами здійснено двісті три обстріли сорока трьох населених пунктів Чернігівської області. Зафіксували триста вісімдесят п'ять вибухів. Найбільше руйнувань у Семенівській та Новгород-Сіверській громадах. Протягом тижня підрозділи Сил оборони знищили сімдесят дев'ять ударних дронів на Чернігівщині. Один із чернігівських перевізників «Епітранс» нещодавно заявив, що йде з міста. Він обслуговує чотири автобусні маршрути. Скаржиться на збитки, говорить про підвищення тарифу. Втім, за даними управління транспорту, за останні три роки чернігівські перевізники отримали понад двісті шістдесят мільйонів гривень. Їм компенсують цілий ряд витрат, у тому числі дають кошти на придбання нових автобусів. Більше того, ще два роки тому міська військова адміністрація та обласна військова адміністрація попереджали міську раду, що перевізник може просто забрати автобуси і зникнути. За нашими даними, «Епітранс» висував вимогу збільшити ціну на проїзд майже вдвічі.
Мені стало відомо, що перевізники хочуть вдвічі, майже вдвічі збільшити вартість проїзду в автобусах, начебто їм невигідно, невигідно здійснювати перевезення за тих умов, які діють зараз. Звісно, ці вимоги мною підтримуватись не будуть, тому що моя задача підтримати і захищати мешканців громади. Не може бути так, що кожне півроку перевізник буде шантажувати нашу громаду, наших мешканців і казати, що йому все замало.
У Чернігові відзначили кращих педагогів на щорічному конкурсі «Вчитель року». У чотирьох номінаціях конкурсу змагалися шістдесят педагогів. До фінального етапу потрапило двадцять. Переможці першого туру представлятимуть Чернігівщину у наступному етапі всеукраїнського конкурсу, який запланований на квітень-травень.
Зараз діти, незважаючи на складні умови, на те, що в них вони з двох років у цьому живуть, вони дуже щирі, вони дуже відкриті, вони емоційні і вони вірять в чудо. Незважаючи ні на що, хочу сказати, що ми маємо і батьки, і вчителі, ми маємо докласти максимум зусиль, щоб у дітей було дитинство.
Чернігівці та жителі сільських населених пунктів нарікають на проблеми зі зв'язком, особливо під час відключень електроенергії. Приміром, у селі Шестовиця такі відключення, за словами місцевих жителів, можуть тривати до доби.
З тими відключеннями світла, що у нас зараз, у нас там по чотири години, по п'ять годин, буває сутки нема, нема світла. В селі більша частина населення – це люди пенсійного віку, яким вже за шістдесят, сімдесят, вісімдесят років. Кожному потрібна медична допомога, допомога соціального працівника, хто на, на обслузі, Визвати швидку, там, визвати Де Ес Ен Ес, там, чи поліцію, чи ще щось там. Це дуже, дуже, дуже погано.
Місцеві кажуть, є можливість піти у старостат, там завжди є інтернет, можна підзарядити телефон. Схожа ситуація у багатьох громадах Чернігівської області. Влада наразі працює над розв'язанням цієї проблеми, зокрема, у разі тривалого знеструмлення на базових станціях повинні вмикатися генератори. Представниця Чернігівської області Анна Казакова у складі збірної України здобула срібло на відкритому Кубку Європи з дзюдо. Змагання відбувалися чотирнадцятого-п'ятнадцятого лютого у місті Любляна, це Словенія. Спортсменка виступала у ваговій категорії до сімдесяти восьми кілограмів. Загалом у змаганнях взяли участь понад чотириста учасників із сорока чотирьох країн. Для Анни ці змагання не перші. Вона неодноразово виступала, в тому числі у складі збірної команди України, і здобувала нагороди. Друзі, дякую, що ви подивилися це відео. Підписуйтеся на Час Чернігівський, коментуйте, ставте вподобайки і гарного вам тижня!